Уявімо собі Оксану. Вона активна користувачка соціальних мереж, жила в онлайн-світі, не думаючи про наслідки своїх дій. Давайте подивимось на Оксану, яка кожен день ділиться своїм життям в соціальних мережах, без думки про свою приватність. Оксана продовжує виставляти свої фотографії, коментувати публікації друзів та публікувати особисті деталі свого життя. І кожного разу, натискаючи «Поділитися», дівчина віддає свою приватність на розсуд соціальних мереж. Одного дня сталася ситуація, яка змусила Оксану задуматися. Дівчина помічає, що після однієї з публікацій, де вона позначила країну, до якої летить подорожувати, та свій квиток, вона отримала дивне повідомлення від незнайомця. У ньому було написано: «Привіт! Коли ти відмітила нашу країну, я знайшов твій аккаунт і хотів би запропонувати тобі працювати в нашій відомій компанії. Для цього тобі потрібно просто повідомити мені свої дані, щоб зрозуміти, чи задовольняєш ти наші потреби для працівника». Оксана замислилась, а чи насправді мова йде про роботу? Ця ситуація називається фішингом, коли незнайомці намагаються отримати доступ до вашої особистої інформації. І дуже часто саме у соціальних мережах. Для того, щоб не потрапити в таку ситуацію, потрібно: застосовуйте складний пароль своїх акаунтів, використовуйте різні символи і ні в якому разі свою дату народження. Уважно переглядати фотографії, які ви публікуєте. За можливості не позначайте геолокації або інших людей, щоб не нанести загрозу їхньому життю. Не публікуйте особисті дані своїх в соцмережах. Квиток на літак, брендова сукня або адреса відпочинку можуть сприяти банальному пограбуванню. З того часу Оксана стала більш обережною. Вона ретельніше обирає тематику дописів, чим і як ділитися, про що розповідати, кого з друзів та знайомих тегати. Пам'ятайте, що приватність – це ваше право, і ви повинні бути обережними, щоб не втратити свій власний простір.